Друга книга Псалмів. Псалом шістдесят сьомий. Молитва після жнив. Провідникові хору для струнних інструментів. Псалом, пісня. Нехай Бог змилується над нами і благословить нас, нехай Його обличчя засяє перед нами. Щоб знали на землі Твою дорогу, всі племена Твоє спасіння. Нехай народи Боже Тебе прославляють, нехай усі народи Тебе величають. Нехай радіють племена і веселяться, тому що Ти розсуджуєш народи справедливо і племенами на землі керуєш. Нехай народи Боже Тебе прославляють, нехай усі народи Тебе величають. Земля бо видала врожай свій, а Бог, наш Бог, благословив нас. Нехай же Бог благословляє нас, нехай усі кінці землі Його бояться. Коментар до шістдесят сьомого псалма. Псалом шістдесят сьомий є мелодійним та сповненим ентузіазму антифональним, антифон присутній у четвертій та шостій стрічці, співом подяки, який написаний з нагоди сільськогосподарського свята, призначеного відзначати добрі збори врожаю, сьома стрічка. Прагнення Божої хвали розпочинає поправлена версія формули благословення, яку використовували старозавітні священники, потомки Аарона. Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Числа шість, двадцять чотири, двадцять п'ять. Отож, спільнота вірних словами псалма просить про Боже благословення, адже воно приносить спасительну Божу міць усьому світу. І як часто буває в традиції Ізраїлю, в цьому контексті натуральний мотив наново інтерпретується в світлі історії спасіння. У псалмі присутня місійна тема, третя стрічка, радість справедливого Божого присуду, п'ята стрічка, та елемент віри, виражений дієсловом «боятися», восьма стрічка. Благословення Боже, як в Ізраїлі, так і в усіх народів Сходу, завжди пов'язане з плідністю полів. В такий спосіб псалом є прелюдією нового та досконалого космічного порядку, тому осіннє свято в цьому світлі трансформувалося в свято Месії, на яке запрошені усі народи землі. Дивитись Буття дванадцять, три, вісімнадцять, вісім, двадцять вісім, чотирнадцять.
Універсальна відкритість псалма, його незвичайна широта бачення істоти речей, спокій віри, справедливий суд Бога та інші елементи віддзеркалюють настрої Ізраїлю перського періоду від п'ятсот тридцять восьмого до четвертого століття, коли Ізраїль проживав в скромних умовах, зменшений до васальної держави, але зберігаючи вірність Богу. Після того, як народ пережив великий досвід полону і життя в діаспорі посеред інших народів, він засвоїв свою віру і відкрив свої горизонти. Беручи під увагу тему благословення, яке народом допомагає пізнати Бога, можемо віднести псалом до двох великих теологічних традицій Старого Завіту. Першою є обітниці Божі, дані Авраамові, завдяки яким усі родини народів у спадок отримують благословення. Дивитись Буття дванадцять, перша четверта стрічка. Автор вважає, що прихильність, яку Господь має для Ізраїлю, допоможе народам убоятися Господа. Другою традицією, присутньою в псалмі, є уривки Ісая сорок п'ятдесят п'ять та їх повчання про те, що спасіння Ізраїлю буде об'явлене також поганським народам, які прославлятимуть Бога. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.